Показую вам нове надходження товару, що до нас сьогодні приїхало. Це ось такий тис в комі. Один вже придбали. Висота в нього 60-80 см, ближче до 80 см. Ось такий гарний насичений. Тис хілі. Вічно зелений хвойний чагарниковий кущ. Потім ось такі туї Forever Goldie. Теж висота близько 80 см. Велика кількість до нас їх приїхала. По цінах потім більш детально запишу вам відео. Також приїхали ось такі гарні, великі вже в діаметрі ялинки Глаука Голобоза. Блакитний такий колір. Далі приїхали до нас ось такі от топіарні форми бонсаї сосна ялівець. Ось такі екземпляри. Поновлення ялівця Moonglow, Blue Arrow. Ось так от приїхали ще до нас сосни. Поки насипом тільки розвантажили. Тут у нас сосна білокора, сосна чорна, Green Rocket, пірамідаліси, сосни румелійські, дрібноквіткові. Більш детально по ростовках, цінах потім все повідомимо.